Україна отримала уряд народної довіри. Його склад затвердила Верховна Рада конституційною більшістю – триста тридцять один голос. Напередодні кандидати в міністри пройшли співбесіду на Майдані. Очолив Кабінет міністрів голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, віце-прем'єр, депутат-свободівець Олександр Сич.
Я як історик порівняв те, що сьогодні робиться, з козацьким віче. От. Віче, обираючи свого гетьмана, спочатку його ганьбить, висипає йому на голову бруд, болото, попереджаючи, ми тебе обираємо, але ми тебе ганьбимо. Пам'ятай і справуйся.
Серед міністрів ще троє свободівців. Адмірал Ігор Тенюх, виконуючий обов'язки міністра оборони, Ігор Швайка очолив Міністерство аграрної політики та продовольства, а його колега по фракції, народний депутат Андрій Мохник, міністр екології.
Міністерство екології і природних ресурсів надзвичайно корумповане. Всі ліцензії, видобуток надр, корисних копалин, які грабувалися представниками режиму Януковича, це треба провести аудит і, власне, повернути можливість українській державі контролювати і розумно використовувати природні ресурси. Друге питання, надзвичайно важливе, це все-таки започаткувати екологічну, нову екологічну культуру в Україні. Розуміння того, що ми живемо на цій землі, яка, яку передали нам наші діди-прадіди, і ми маємо передати її нашим внукам-правнукам. І вона має бути такою, щоб на ній можна було жити, щоб можна було користатися з цього і щоб можна було радіти життю.
Новообраний уряд одразу пішов працювати.
Ми зараз на засідання Кабінету Міністрів, потім і прокоментуємо, товариство, якщо можна.
Перше завдання – це, напевно, буде аудит, аудит тих рішень, розпоряджень, які ухвалювалися попередніми міністрами. І, власне, цей аудит має вивести на зовсім нові шабелі в стосунках між виконавчою гілкою влади, законодавчою гілкою влади і безпосередньо тою господаркою на місцях. Аудит покаже, де були прорахунки, де крали в першу чергу. І ми того не допустимо, щоб воно продовжувалося. І основне завдання – це повернути, власне, довіру українців до української влади.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок додав, уряд буде успішним, якщо вся Україна й далі змагатиметься за соціальну солідарність та національну справедливість. Революція триває.